З нами на зв'язку Ігор Жуков, журналіст, кінознавець, автор проєкту «Український кінофронт. Кіно, яке не подивляться орки». Вітаємо вас.
Вітаємо, пане Ігоре.
Вітаю вас з міста Героя Харкова. Вітаю і радий долучитися до марафону єдиних новин.
Ну, якщо так, то ми вас з міста Героя Києва вітаємо. Е, хочу поговорити з вами про те, про те, чи е, побачили в Росії Барбенгеймер, так званий, тобто прем'єри двох, мабуть, дві найгучніші прем'єри цього літа, фільмів «Барбі» та «Оппенгеймер», які зараз по всьому світу, в принципі, в прокаті збирають величезні каси, чи показують їх у Росії?
Навзаєм. Сподіваюся, що їх не показують, і впевнений, що їх не показують, тому що у них є так званий паралельний прокат, ну, тіньовий прокат, де вони беруть фільми, ну, це піратство, це піратство, вони беруть фільми, цифрові копії роблять, там кажуть, що проводили розслідування, це йде з Казахстану, де мейджори продають, мейджори – це великі студії Голлівуду, вони продають кіно до Казахстану, і там роблять такі копії, які піратські і виходять у кінотеатрах Росії. Зараз у них у тіньовому прокаті лідирує «Флеш». «Флеш», який вийшов уже на цифрових носіях. Але в нашому проєкті «Кіно, яке не подивляться орки», Український кінофронт, який ми створили ще минулоріч, робили його під нещасними обстрілами Харкова та й всієї України, що проводилися минулоріч. І я хочу сказати, ми розкриваємо в нашому проєкті офіційні, офіційно те, що продають деякі кінодіячі та компанії, офіційно продають кіно до країни-агресорки. І ми намагаємося привернути увагу і світової спільноти, і громадськості, щоб не допускати ці ганебні випадки. Тому що ви правильно сказали, але більше вже півтора року, майже півтора року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, мейджори, великі студії, як їх називають, вони вийшли з ринку і не показують свої фільми у кінотеатрах. Але ж, але ж у перші, перше півріччя були ну просто в Росії ну такі, такий упадок у кінотеатрах, вони навіть провели дані, привели дані, за якими впало там все на більш наполовину. Але ж, що дуже ну, неприємно і ганебно, деякі навіть європейські компанії, і польські е, фільми, і чеські фільми почали, і французькі, і британські почали виходити офіційно е, в прокаті країни-агресорки, незважаючи на санкції. І тому я звертаюся до всіх, у нас є і телеграм-канал проєкту «Кіно, яке не подивляться орки». Ми всі повинні зупинити ці санкційні покази, тому що Наш девіз – кожний фільм, кожний світовий кінохіт, який не вийшов в Росії, це не збудована ракета проти України. Кожне кіно, кожний серіал тощо, що не показують в Росії, це недоотримані гроші на війну проти нас. Тому давайте всі долучатися, всі, навіть репостами, публікаціями, зверненнями до кінодіячів, давайте це робити. Об'єднуємося в нашому проєкті «Кіно, яке не подивляться орки», в телеграм-каналі одноіменному, вибачте, відео, такі. Е, да, да, це, це прямий етер, я можу сказати, що і в Фейсбук сторінка нашого е, каналу «Кіно, яке не подивляться орки», тому долучайтеся.
Нічого, ми вас, ми вас чуємо.
І я як телевізійник можу сказати, що е, у цьому ро-, минулому році е, тридцять років повинно було відбутися з того моменту, як я прийшов на телебачення, займався кіном. Е, ми у Харкові, до речі, першими зробили ефект присутності у телепрограмі ведучого всередині кіно. Після нас вже був Форест Гамп з Робертом Земекісом, і програма виходила до самого того моменту, поки російські бомби не поцілили в харківську телевежу. Тому і наш проєкт «Кіно, яке не подивляться орки» – це відповідь на ту агресію, на війну, яку розпочала Росія проти України. І я хочу ще сказати, ви правильно сказали, що е, студії, які близькі з великими студіями, як Lionsgate, е, як Millennium Films, вони провели прем'єри, е, незважаючи на тиск і на те, що ми зверталися і до світових кінодіячів, провели прем'єри Джона Уіка чотири, який зібрав там великі гроші, і провели прем'єру і, хочу сказати, фільмів Гая Річі «Операція Фортуна». І на тлі того, що не виходять голлівудські кінохіти офіційно в кінотеатрах країни-агресорки, глядачі російські повалили на них у кінотеатри, і вони збирають, ну, збирали величезні кошти.
А як, а, а де, а де, ну, просто це ж не те, що вставити там в програвач якісь диски і, і показують кіно в кінотеатрі.
І
Кіно в кінотеатрі – це ключі до цих фільмів, які роздають студії прокатчикам. Це інколи обсяги самої плівки величезні, ліцензовані також, які знову ж таки можна відтворити тільки якщо отримати дозвіл від того, хто тобі...
дивіться, я вам приводив приклади, так, я вам приводив приклади офіційних продажів. Фільми, про які ми зараз говорили, Джон Уік чотири, е, Операція Фортуна Гая Річі і е, нова серія «Нестримних» із Сильвестром Сталлоне, е, її на вересень призначили прокат у Росії. Це офіційний продаж компаній незалежних, так би мовити, американських, які не е, не є великими студіями Голлівуду, мейджорами, а вони е, якось там співпрацюють через якісь фірми-прокладки, скажімо так, і офіційно продають кіно до країни-агресорки. І та, і така ж ситуація складається із європейськими новинками, які виходять у кінотеатрах е, країни-агресорки. Ми не говоримо вже по, про піратство. Піратство – це таке, хоча теж правовласники повинні теж тиснути на країну-агресорку, щоб не допускати цих показів. А ми говоримо зараз про офіційні покази. І тому я звертаюся до всіх, і до, до суспільства, і до громадськості, і до партнерів е, з інших країн, з наших братських країн, які нам допомагають, які трива, тримають санкційний тиск. Але ж питання, чому, чому е, фільми цих країн, європейських країн, виходять офіційно, офіційно у кінотеатрах Росії, і гроші з них податками тощо йдуть на війну проти нас. Тому я звертаюся до всіх і давайте долучатися, щоб припинити, не допускати санкційні покази Україні-агресорці.
Так, е, пане Ігоре,
Ну, я хочу ще додати, так, так, чую вас.
пане Ігоре, буквально одна хвилинка. Скажіть, будь ласка, а як, Росі... як війна вплинула на російську кіноіндустрію? Що зараз виробляє Російська Федерація і чи продає вона щось з Заходу, чи купують щось російське там?
Ну, я хочу вам сказати, що все ж таки вони почали і все ж таки знімати кіно, але не один фільм, на який їхній фонд кіно виділив гроші, він не окупився. Це офіційні дані, які навіть приводять там Україні-агресорці. Але, на жаль, на жаль, все ж таки є факти, коли за попередніми договорами все ж таки продають, продається кіно і контент російський продається до європейських телекомпаній, до телекомпаній С Ш А. Тому це теж треба припиняти, щоб не допускати цього, тому що гроші знову ж таки йдуть на війну проти нас, проти України. І тому я ще раз закликаю всіх долучатися, долучатися. І ми просто всі репостами, зверненнями ми можемо все ж таки привернути увагу і не допускати більше санкційних показів, не допускати прем'єру «Нестримних» і не допускати прем'єри інших фільмів.
Дякую.
Тому разом, разом дякуємо вам.
Дякую вам. Ігор Жуков, журналіст та кінознавець і автор проєкту «Український кінофронт. Кіно, яке не подивляться орки», був з нами на прямому відеозв'язку.